Рятувати людей від вогню, а місто від хімічної катастрофи. З таким лихом сьогодні боролися українські МНСники. Звітують, ніхто не постраждав. Насправді це були лише навчання, але виглядало усе по-справжньому, запевняє Олексій Сімаков.
Це колись було трамваєм. Тут зібрали досвідчених працівників депо.
А де ж педалі подівалися? Це ви будете вдома показувати чи де?
Ніну Пушкарьову рятувати не потрібно. Вона сама знає, що робити.
Я й сама, мальчики, вискочу, 40 років водителем одробила.
За сценарієм трамвай не розминувся з бензовозом. Удавані пасажири в удаваній небезпеці.
Начальство сказало, идите, вот мы и пошли.
І ми пішли. І ми сюди прийшли, сіли, сидимо, ждемо. Я боюсь.
Самих молодших будуть рятувати. Ми вже списані люди.
Мы вже пожили так.
Нам вже не треба.
Що нас рятувати?
От-от має вибухнути, та ніхто не панікує, бо замість бензину вода, замість вибуху дві покришки, які ще треба підпалити. Завдання не з простих, тому одному не впоратись.
Но он главный.
А ви?
А я дублер у него. Если что-то со здоровьем у него случится или что-то такое, значит, я тогда вместо него уже одеваю каску, это снимаю и подпаливаю.
Пасажири про підпал навіть не підозрюють.
А хто сказав, що підпалюють? Я пасажир їду.
А куди ви їдете?
Куди? На роботу.
Ну а за проїзд платити ж треба.
Ну, талончики проверь там это самое. Во всех есть чи нема?
Останні приготування, удавана аварія, і от вони, рятувальники, які вмить беруться за справу. З вікнами впорались швидко, а от двері одразу не піддалися. Їх зламали вже в п'ятьох. Звільнені пасажири сміються. Організатори роботою задоволені.
Я вважаю, рятувальники виконали і пожежні, і Київська служба порятунку виконала свої обов'язки.
За фабулою навчань було 12 постраждалих, два з них загиблих, троє тяжких, і інші були середньої і легкої тяжкості ушкоджень.
А під вечір МНСники врятували столицю від техногенної катастрофи, теж не справжньої. Ось із цього вагону стався витік хлору. З хімічним вагоном рятувальники впорались швидше, ніж з палаючим трамваєм. Олексій Сімаков, Антон Деркач, ТВі.